Філіппінець перетворив свій будинок на громадську бібліотеку. Усе почалося понад 20 років тому. Ернандо Гуанлао виклав 50 книжок на тротуарі біля дому. Він живе коло ділового центру Маніли. Ернандо назвав бібліотеку читацьким клубом 2000 і почав пропонувати книжки.
Моя місія – безплатно давати почитати старі та подаровані книжки й просувати освіту за допомогою літератури.
Діти на Філіппінах мають великі труднощі з освітою. У державних школах навчають погано, вони переповнені. У приватних школах вільні місця є, але платити за уроки більшості батьків не по кишені. Як наслідок, багато дітей залишаються неосвіченими. Книжки теж не всім доступні, бо вони дорогі.
Як порівняти з іншими країнами Південно-Східної Азії, у нас діти менш грамотні і розуміти прочитане їм важче. До того ж книжки досить дорогі, тож ця бібліотека – велика допомога.
Книгозбірня Ернандо зросла доволі швидко, знайшлося чимало однодумців. Вони й подарували книжки приватній бібліотеці.
Для мене немає нічого кращого за це заняття. Це тішить і мене, і інших. Це не так важко робити. Нехай я і не працюю в урядовій установі, але я неначе міст, яким книжки доходять до людей.
Зараз у бібліотеці тисячі книжок. Є все від романів та фантастики до освітньої літератури. До того ж Ернандо й далі дарують книжки. А він каже, що триматиме бібліотеку доти, доки матиме сили.
Bayadan sa mga.